Вже вдома я прийшла і робимо розпаковку Танюшкіної. Що мені прислала Танюшечка Мітяїна. Мгм. Розпаковка. До речі, Танюшка, все прийшло дуже-дуже швидко. Я навіть не сподівалася, що так швидко. Що там ми зараз побачимо. Танюшка вже вивчила мій смак і знає, що я люблю. Але що тут, я не знаю. Ой. Так. Так. Перше. О! <laughs> Подивіться. <laughs> Таня. <laughs> Офігеть. Оце? Це кенгуру. <laughs> О, піжамка тепленька, буде мені тепло, класно. Танюшка, вогонь. Просто. Так, залишилось кенгуру. <laughs> Танюха. <laughs> Танюха, ти мене просто. Я коли його побачила, саме першим, у мене зразу настрій піднявся. Подивіться, яке воно смішне, класне. <laughs> Ой, класне, яке воно тепле. Ой, класне. <laughs> Яка я в ньому класна. Яка я в ньому смішна. Танюха, клас, клас, клас. Та-та-та-та-та-та. Так, далі. А це що? Це що? О, ребята, це, це пледик такий. Ух ти. О, це так укрився і тепленько. О, клас! Це в подорож брати. Танечка знає, що я збираюся. Таня, я точно не замерзну. Я собі укриюсь і буду спати. А яке воно? Класно, класно, класно. Кашемір, чи що це? Дуже класно. Так? М? І можна вгорнутися повністю і не замерзнуть, а? Дякую, далі. А далі, боже мой, а тут що? А далі таке платічко. Це мій фасон. Танюшка, це мій фасон, це те, що я люблю. Ти знаєш, я таке люблю. Ух ти, буду як дівчинка, як бабочка буду порхати. М? Як вам? Класне, класне, класне. Така тканина. Супер, супер. Все на мене. Подивіться, яке гарне плаття, а? Боже, яке воно класне. Все на мене. Таня, майже все на мене. Не майже, все на мене, тільки одні пла- одне платтячко там маленьке. Коротеньке сильно. Просто чудово. Як вам, а? Ви було на мене. А це?
Боже, ми ще одне, дивіться. Таня, це теж мій фасон, ну ти знаєш, що я люблю. Хоч би воно було на мене. Ух ти. Та дивіться, яке гарне, яке класне. Танюха, буду я звездою. Далі. А це ж, це, це, це теж, боже, платічка, платічка. Скільки їх, Таня? Літо вже прийшло. Ой, нічого собі. Оце да. Прикольне. Але не знаю, щоб було не замале. Поміряю потім. Це що? Ух ти. Дивіться, якесь платічко. А це? Це на пляж можна, Танюшка. Ух ти, яке воно яскраве таке, начебто й спокійний тон, але таке воно класне таке. Це на море, це якщо їхати кудись відпочивати влітку, а навіть в басейн піти.